Путін вважає реально Трампа лохом. Ну і він реально е, вважає, що він його буде просто і далі отак от е, його вводити в оману і використовувати для досягнення своїх цілей. Розказувати, як він його поважає, який Трамп Дональд авторитетний персонаж, як всі його бояться. Ну а насправді він просто його юзає і грає на його самолюбстві. Але я впевнений, що якби це прекрасно розуміє чимало людей в оточенні Трампа, посадових осіб. Не, не треба забувати, що американська машина – це величезний там чиновницький апарат. І прекрасно багато розуміє, хто в Європі, в НАТО структурах. Ну, і тому якби, ну, Трамп, навіть якщо він захоче реалізувати всі ці ідеї свої прекрасні, в нього немає ніяких інструментів для того. Ну, як і певні є, але в односторонньому порядку він зробити все це просто не може.